Визнають, що переговори не заважатимуть їм далі вести війну проти України. Зокрема, глава МЗС країни-агресорки Сергій Лавров каже, що буцімто Росія готова вести переговори з Україною і з Європою, але бойові дії будуть припинені тоді, коли це влаштовує Росію. За його словами, варіанти з так званим замиренням одразу, зупинкою бойових дій по лінії зіткнення та продумуванням подальших кроків Росію не влаштує.
Ну і у Росії щодо України є плани щонайменше до 2030 року. Путін не хоче завершувати війну. Йому треба тільки передишка для відновлення економіки, накопичення нових запасів, підготовки армії, перегрупування військ і продовження нової агресії. Бо завдання, що ставились перед вторгненням, не виконані. Про це сказав голова Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко на форумі «Україна рік 2025». За його даними, Росія потрібна вся Україна, всі її території, всі її землі. Потім їй будуть потрібні інші держави Східної Європи, ну а пізніше вже і країни Центральної Азії. Також, за словами пана Іващенка, РФ цього року планує виготовити понад 7 мільйонів артбоєприпасів і мін великого калібру, а також близько 3 тисяч ракет великої дальності дії.